Всім привіт, друзі! Рішив я записати ось таке відео, відповідь на багато коментарів. Можливо, відкриємо таку рубрику, трошки будете бачити моє лице, мою майстерню і так далі. Оце моя майстерня, де я працюю, вам відео знімаю і так далі.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Наперед, хто буде писати в коментарях, що тут в мене бардак, так, я знаю, тому що в мене йде ремонт, я прибираю перестановки і так далі. До речі, підписуйтесь на другий канал, там я все це показую. Сьогодні я вирішив вам таке ось відео записати. Це буде такі, напевно, рубрика відповідь на коментарі, бо багато мені люди пишуть, каже: "Вова, та краще Milwaukee, краще DeWalt", бо я роблю огляди і інструментів, і не тільки. У мене різноманітний канал, у мене як і огляди на акумулятори, як і огляди на електроінструменти, як і саморобки і так далі. Плейлистів у мене багато, хто підписаний давно, той знає. Заходите на мій канал, вибираєте плейлист, який вам підходить, наприклад, огляд інструментів, і дивитесь, які інструменти. Хочете акумулятори, хочете ліхтарики. Ну, ліхтарики, я думаю, також зроблю окремий плейлист, якось треба буде сісти над тим попрацювати. Ну, менше з тим, ви зрозуміли. Будемо відповідати на коментарі. Ще раз вертаюсь до того, багато людей мені пишуть під відео з інструментом, що краще Hilti, Milwaukee, там, DeWalt і так далі. Ну, я сьогодні вам висловлю свою думку, покажу свій інструмент, яким я користуюся, і подивитись, чи в мене є Hilti, Milwaukee, там, DeWalt і так далі. Зараз будете все бачити. Ще раз вам повторюю і говорю це все відео. Я не професійно займаюся, я беру інструмент для домашнього використання. А інструмент DeWalt, там, Milwaukee, Makita, Bosch і так далі, там, Hilti, вони більш для того, щоб на них зароблялись гроші, щоб інструмент відпрацював 3 роки, він мені заробив. Ті інструменти, що є в мене в майстерні, і ті, що в мене на огляді, це є домашній інструмент, який мені не один рік пропрацював і по досі він працює. Зараз я вам все покажу. Я не спорю, що Makita, Hilti, Milwaukee – це супер інструменти, реально супер інструменти. І я вам скажу, якщо в мене буде на огляді такий інструмент, ці, що писали коментарі, то краще Hilti, Milwaukee, вони потім напишуть в коментарях: "Та я ліпше з Китаю закажу за 2000 гривень, на що мені всім платити?" Оце є 100% будуть такі коментарі. Добре, менше з тим, пішли оглядати, що в мене є в майстерні. Коротко, і то я вам не все покажу. Покажу вам, що є на виду. Показую вам, розказую. Торцовочник 1400 Вт, 5 років. Це 5 років має, сверлільний 5 років має, гріндер 5 років має. Це я купляв все протягом місяця. Я пам'ятаю, у мене малий народився. Торцовочник самий дешевший, давав 1400 гривень чи скільки, 1400 Вт, працює по досі. Там шумить, гудить, але 5 років щось по-грубому ти врізати можеш. Дошку і так далі. Далі, сверлільний. Єврокрафт навіть пише, бо тут навіть фірма не пише, як ви поняли, я не знаю, просто no name маркировка. Тоже 5 років працює з тісочками, нічого йому не бракує, є швидкості, включення, виключення. От. По досі працює. Далі.
Фірма Енхель. Всі знають, напевно, це в нас гріндер. Я його трошки переробив, тому що в них оцей гріндер йшов під косяк. Я отвори переробив, бо так удобніше щось опрацьовувати. Далі. Dnipro-M, болгарка Dnipro-M 125, якась там GL 125. Цій болгарці приблизно 3-4 роки по досі працює. Протяжка, також Dnipro-M 1,5-2 роки. Коса тример Dnipro-M. Міні циркулярочка, яка пиляє і пиляє її хоч би що. 1 кВт, якщо я не помиляюсь, Енхель. Далі. Рубанок, якийсь там Протон. Це я теж не знаю, що це ексцентрикова. Також років 5-4 точно. Цьому теж 4-5 точно, бо вже міняв тут леза. Далі поїхали. Шурупокрутів у мене щось 4 чи 5. Це Іжмаш оцей лідер. Шикарний шурупокрут, є з ударом, бомба. Далі тут в мене висить Dnipro-M, шурік 20-вольтовий, пилка шабельна, реноватор, пилка Dnipro-M, пилка Dnipro-M, Procraft, Procraft, Procraft. І ще в мене там ззаді купа інструменту, полівізатори і так далі, як і ноунейми, всякі різні інструменти. Ну що, побачили в мене Hilti, Milwaukee, DeWalt чи що? Самий дешевий, самий бюджетний інструмент мені для села ось так по шиї хватає, робить по 5-6 років. Тому що я використовую його там 2-3 рази в тиждень. Більше я не використовую. Та якщо взяти цей торцовочник і дати столяру, який займається дверми, постійно їх там робить, вставляє, звичайно, він здохне там за рік чи за півроку. А якщо для домашнього використання, він буде роками служити. І я заплатив, наприклад, за той торцовочник, давайте ж вернемося до нього, 1300 гривень, так? Це 4 чи 5 років назад. Він по досі мені служить. А якщо би я купив DeWalt, який коштував 5 тисяч гривень, я би хотів щось нове замінити, бо воно вже старе, там, наприклад, щіткове на безщіткове. Що мені знов 5 тисяч заплатити? А тут мені його не жалко навіть викинути. За 1300 гривень він прослужив мені 5 років, ще по досі служить. І я собі захочу щось оновити, і, звичайно, я візьму з бюджетного, середнього, DeWalt, не Makita, не Hilti і так далі, тому що воно мені не потрібне. І в мене відео я показую також домашній інструмент. Я ж не кажу в відео, що я оглядаю професійний інструмент. Ні, ні. Ну і ще раз кажу, ті, що пишуть коментарі краще Milwaukee DeWalt, коли я буду мати на огляді, мені колись попадеться там Milwaukee або DeWalt, я покажу, а вони будуть писати ті ж самі коментарі. Та ну нафіг, я ліпше там Dnipro-M куплю за ті гроші, або там якийсь GTM, або там якийсь там Procraft, або якийсь там, наприклад, той самий, як він, той лідер і так далі. І воно в мене робить. Ще раз повторюсь, кожен інструмент має своє назначення. Тобто, якщо він зроблений як домашній інструмент, він так буде служити. Дай його десь в ремонти, він скоренько здохне, так? 100%. Якщо ось такі відео будуть виходити, я буду читати якісь там коментарі, саме більше люди, які там пишуть, ну от з тим саме більше писали, під кожним інструментом, та DeWalt, та й DeWalt, та й DeWalt, та й DeWalt, та заладили з тим DeWalt і з тою Makita, то не Makita, там Milwaukee і так далі. Друзі, я все розумію, можливо, є в когось такий інструмент, він задоволений, воно працює руками. Так, я згідний, це якісний інструмент. Але я ще раз повторюся, я не знаю, в який то раз, третій, четвертий, він мені без потреби, бо тому що я працюю в селі, я і мій батько. На цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, і чи підтримуєте такий формат відео, як зараз. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.